Ночка, девочка моя, молочна девочка. Коза з чотирма хвостами. Друзі, вітаю на каналі. Буду виганяти кіз пастись. Виганяю козочок пастись на галявинку. Нам іти туди хвилиночок п'ять. Ну, правда, вони не йдуть, а біжать, я їх доганяю. Тут у нас поля спалені, можна не переживати, що вони кудись зайдуть, але треба дивитися за ними, тому що поряд є сади, щоб вони туди не зайшли, а також виноградники. Я їх заганяю спочатку там, де є травичка, потім вони біжать там, де є деревця, десь обгорені, десь гілочки, десь щось вони шукають, знаходять. Зараз загнала їх в лісок. Тут дуже сухо, але вони щось знаходять собі. З минулого року залишились плоди шипшини, вони їдять їх, а також молоді листочки. Травичка піднімається, але дощу нема, на жаль, тому це повільно відбувається. Дуже люблять листя горіха. До речі, листя горіха корисне. Якщо козочка їсть, то її молочко багате на йод і на інші мікроелементи. Також я часто помічаю, що кози їдять різні колючки, різні такі рослини, які корова не буде їсти. І від того молоко кози дуже корисне. Ось уже третій рік ми тримаємо наших козочок. Їх у нас приблизно двадцять, десь хтось додається, десь хтось уходить. Десятеро з них доїться, це первокотки, небагато дають молока, приблизно п'ятсот грамів одна. Але із, із них усіх за день ми збираємо п'ять літрів, з яких виходить такий хорошенький шматочок бринзи, десь на п'ятсот грамів.
І за тиждень ми збираємо е, сім таких шматочків бринзочки. Для нашої сім'ї цього вистачає, слава Богу. Але хочеться більше, тому що ми не просто ж так їх тримаємо. Для того, щоб тримати кіз, треба їх любити. Правда, дуже багато часу забирає їх випасати, доглядати. Але якщо це не важко і в радість, то все буде добре. Молочна продукція зараз не має такої ціни. Наприклад, я дивилася ціни на привозі Одеса. Бринза козина коштує двісті вісімдесят гривень, тому що зараз сухо. А влітку вона була двісті п'ятдесят гривень. Ну, до триста це те, що я бачила, вище немає. То вже якісь сири. То чи варто тримати кіз і скільки клопоту мати з ними, якщо можна піти і купити ту бринзу? Ми цим питанням задаємося вже третій рік, відколи тримаємо кіз. Поки роздумуємо, чи далі будемо тримати їх, чи продамо. Але дуже раді, що вони у нас є, тому що кожен день у нас на столі є бринза, є свіже молочко. А козине молоко дуже корисне. Жінки маленькі, вона первокотка, того я дою одною рукою. А у нас одна є первокотка, якої хороший дійти. Це е, рог падає, вже ніяк не може впасти. Така була красива козочка, стала така криворога. Це козенята, які ми вивели в цьому році. Вони годовані добре молоком. Зараз ми їх вже відлучаємо по шість місяців і сім деяким вже є. Тому ми їх закриваємо окремо. Деяких з них ще годуємо молоком, тим, тих, які народилися у квітні і в травні. Ну, менших у нас уже немає.
Так інтересно, вони вже самі знають, куди їм ставати.
Я ще тут хочу побілити. Я коли уїжджала в роддом, тут все було побіляне, білесеньке. Це вже белька у нас первокотка.
Вони ще закрутили. Тихо, тихо, ще, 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 ще. Белька виходить. Так, Анабелька заходить. Це мама. Давай, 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 заходь, заходь. Жасмінка, чотирьохсоскова. Коза з чотирма сосками. Мочка, мочка, мочка. Ночка, девочка моя, молочна девочка.
Чекають своєї черги. Ті, що тут уже, напевно, подоїлися. Ясмінка.
Так, хто у нас тут? Ні-ні-ні, ви були, ви були. Аврора, заходь. Аврора.
Що ти? Прикорм знайшла?
Вона майська, це значить май, июнь, июль, три місяці їй. То ми її ще кормимо молоком. Вона, кстати, батько її барон. Тільки вона від чужої кози. Малесенької, п'ять днів їй було. Все, наїлася, пошли вперед. Вперед. На, на воздух. Пішли. На воздух. Друзі, вже кінець дня, вечір, сонечко зайшло. Наші кози ніяк не хочуть додому. Я вже їх жену, підганяю, щоб пішли на гору, а вони ніяк. Малий дома вже плаче, дівчата дзвонили, пора йти. Тому підганяю їх. Це відео прийду, змонтую, і завтра в сім ранку воно вийде. Так буде кожного дня. Нові відео ви будете бачити вранці. Сьогодні вже одне так вийшло. Напишіть мені, чи вам так подобається, що ви знаєте, коли має бути відео. За день сьогодні так кілометрів багато намотала, що мені прийшло сповіщення, що я перевищила ліміт уже. І так майже кожного дня просто не завжди з собою телефон беру. Дякую всім за те, що ви з нами. Дякую, що дивитеся нас. Дякую, що пишете коментарі, лайкаєте. Я бажаю всім хорошого дня, хорошого настрою, Божої охорони. Всім пока-пока.